Назавжди повернувся додому. Буковина прощається з Дмитром Сірманом, який загинув на війні. Відомий чернівчанин до повномасштабного вторгнення був краєзнавцем, депутатом багатьох скликань та екс-заступником міського голови Чернівецької міської ради. Дмитро Онуфрійович добровільно став на захист країни в перші дні повномасштабної війни. 1 жовтня йому б мало виповнитись 60 років. Нині з полеглим військовим прощалися вдома у Садгорі. Із прапорами у руках та квітами буковинці зустріли відважного захисника. Чин похорону героя Дмитра Сірмана відбудеться завтра, 7 серпня, об 11 годині у храмі Петра і Павла. Вічна пам'ять і слава герою.